Такі зразу модульні рукомийники, такі буде жіночий, такі чоловічий. Праворуч буде.
Sorry.
Буде така одна жіноча, одна чоловіча.
Комплекс Так.
Так. І ті всі однакові. Так. До туалети ще приїдуть.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми показуємо вам початок будівництва тимчасового житла. Як ви знаєте, Львів сьогодні є найбільший в світі хаб, який приймає наших рідних українців. Вони приїжджають додому, і ми повинні максимально їм допомагати. Дуже багато приїжджає жінок, дуже багато приїжджає Дітей сьогодні ми маємо більше, ніж двісті тисяч. Тільки сьогодні ранком, щоб ви розуміли, приїхало три тисячі людей. Це є мешканці Краматорська, Славянська. Як ви знаєте, зараз починається така більша хвиля евакуації з сходу України, тому має бути готовність. Ви знаєте про наші школи, театри, про наші спортивні заклади. Повністю ми це все перебудували, але також багато приїжджає і студентів. Зараз буде йти перевезення студентів зі сходу України, тому, власне, ми от вибрали цю локацію для того, щоб тут в більшості були студенти. І тут якраз є в нас поруч католицький університет, і вони можуть побачити саму атмосферу, відчути, яка є в католицькому університеті. Тому приємно, що разом з нами сьогодні отець ректор, отець Богдан Прах, який в певній мірі також буде мати таку опіку, тому що важливо допомогти фізично, але щоб ви розуміли, дуже важливо допомагати і ментально. Тому що люди, які перебували довший час під обстрілами, під бомбардуваннями, вони потребують чисто людської підтримки. Всі служби працюють, місто працює. Тут, на цій площадці, буде проживати орієнтовно триста п'ятдесят людей. Ми плануємо впродовж цього тижня вибудувати ще подібні такі містечка для тисячі людей і, в принципі, будемо йти далі. Тому що в нас на сьогодні вже є десь орієнтовно сто п'ятдесят жінок, які є в очікуванні. І ми очікуємо народження у Львові нових наших львів'ян, тому також наша задача максимально бути приготовленими. Це будуть трошки інші умови. Ми плануємо найближчими днями почати будівництво таких достатньо комфортних двохповерхових дерев'яних котеджів. Тобто будемо включати всі наші можливості. Ми сьогодні зобов'язані допомогти кожному українцю, який знаходиться в важкому часі. Особливо це є жінки, це є діти, а, як правило, чоловіки знаходяться сьогодні на передовій. Ну і це наші студенти, це наше майбутнє, тому що нам треба готувати кадри для того, щоб Україна була потужною.
Для нас дуже важливо, щоб наші студенти зі сходу України не їхали на захід і там же залишалися і працювали для країн, <clears throat> для їхньої економіки, але щоб вони поверталися до України, щоб вони тут були в Україні. Нам не треба чекати, що хтось прийде з допомогою, але оскільки є така ситуація, брати справи в свої руки і вирішувати. Я дякую, що власне місто під проводом нашого голови вирішує, вирішує питання, які треба вирішувати сьогодні. І маємо такі гарні результати. Щиро дякую.